Весна прийшла, квіти прокинулись, а значить, саме час взятися до роботи. Сьогодні розпочинаю з догляду за ранньоквітучими рослинами. Роблю це так, щоб вони не тільки вижили після моєї турботи, а ще й захотіли розквітнути наступного року. Розпочинаю з очищення території. Знайди і знешкодь. Після зими сад виглядає так, ніби в ньому святкували всі гризуни району. Тому акуратно прибираю листя та сміття. Квітам теж хочеться подихати свіжим повітрям. Якщо ґрунт злежаний, важкий, можна обережно підпушити. Але обережно, бо десь там визирають тендітні первоцвіти, яким не дуже хочеться зустрітися із нашою сапою. Я такого не роблю та звертаю вашу увагу. Якщо зима була скупою на вологу, то проливайте, але без фанатизму, це не рисові плантації. Далі на черзі підживлення. Квітам теж потрібен сніданок. Ми ж не починаємо ранок без кави або чаю. Ось і рослини хочуть підзарядитися. Ранньою весною вношу азотні добрива, зокрема кальцієву селітру для формування зеленої маси. Кальцій, що входить до складу, сприяє повному засвоєнню азоту. Сиплю в лунки небагато, не по нормі. Як на мене, краще не додати, особливо коли в тебе на руках немає аналізу ґрунту. І ще згадала, добриво можна розчинити у воді і пролити. Перед цвітінням тюльпанів, нарцисів, гіацинтів бажано піддобрити фосфорно-калійними комплексами, бо краса потребує ресурсів. Запитаєте ви стосовно органіки? Звичайно, можна, як домашня їжа завжди корисна, але знову ж таки в міру. Маю на увазі перегній та компост. Наступний етап – догляд після цвітіння. Не поспішайте різати. Квіти відцвіли і здається, що пора все зрізати, але ні. Обрізаємо лише квітконоси, а листя залишаємо. Воно ж іще працює, фотосинтез ніхто не скасовував. Коли листя пожовкне і засохне, от тоді можна викопувати цибулини, висушувати і ховати в темне місце, а не загубити їх десь у сараї до осені.
Та, друзі, скажу з власного досвіду. Ось оці підсніжники минулого року я пересаджувала в такому, в квітучому вигляді. І вони прижились, розквітли. Так, дещо слабенькі, але розквітли. Ось ці планую також розсадити після того, як відквітують. І ці також, щоб не загубити їх після квітування, позначу паличкою місце зростання. Все, готовий до роботи, трубочка поміняна.
Так точно. Оно.
Каже, покажи, як роблять професіонали.
Отак було. Так стало.
І отам же диви, яке слюняве, фу, отам диви.
Ну, та вона розслоїлася, напускала поза школу.
Друзі, продовжую далі садову тему. Обрізаємо, загрібаємо, оглядаємо, проводимо весняну обробку саду. Кому цікаво, залишайтесь з нами. Куничник Карл Форестер я зрізала ще 2 тижні тому, адже він просинається дуже рано. А ось міскантуси залишила на потім, і тільки зараз до них дійшли руки. Вони розтріпались протягом зими. Зима вітряна, безсніжна. Обходжу клумби, дивлюсь на троянди і плакати хочеться, та не було більшого горя. Обрізаю до світлої гілочки в надії, що виростуть ще гарніші кущі. Лаванда, яка зростає на цьому місці вже 3 роки, почувається гарно. Флокс шилоподібний, деякі гілочки підсохли. До речі, один сорт гарно виходить із зими, а ось цей трішки в гіршому стані, він більш декоративніший у квітучому. Але нічого, він все одно розростеться. Піровська перезимувала добре, також бруньки прокидаються. Обрізаю троянди до світлої гілочки, як я вже говорила, дуже не хочеться, починаю з меншого, але в деякі гілочки обрізаю ще нижче і нижче. Та бачу у відео, що майже у кожного троянди перезимували погано, особливо ті, хто не вкривав. Ось такий результат, зелена маса є, відросте. Піровська нічого особливого. Відрізаю на висоту 15-20 см, також обрізаю тоненькі гілочки, залишаю міцні і гарні, щоб від них відростали нові сильні пагони.
Під троянди, які не один рік зростають на цьому місці, додаю азотні добрива. Це сечовина або карбамід. Це найконцентрованіше з усіх азотних добрив. Вміст діючої речовини, тобто азоту, 46%. Після такої кардинальної обрізки я хочу мати рослину з потужними стеблами та зеленим листям. І маю надію, що карбамід мені в цьому допоможе. До речі, його можна розводити в воді і оприскувати по листочку. Та це, як для мене, трішки заморочливіше. Я не так часто буваю на ділянці, тому краще внести його в ґрунт і чекати дощу. Особливо дощ нам зараз і обіцяють, чекаємо його з нетерпінням. Збільшила клумбу і хочу прикрити ґрунт. Ось є такі пагінці із корінчиком, це флокс шилоподібний, замочила його в укорінювачі на 2 годинки і висаджую, зволожила ґрунт, посадила і зверху обов'язково проливаємо, не дивлячись на те, що нам обіцяють дощ. Майже кожного разу, приїжджаючи з міста, ми привозимо якісь рослинки, і цей раз не виняток. Сосна гірська мугус, яка зустріла з нами Новий рік, перезимувала на балконі, і ось нарешті я її висаджу. Ще привезли 2 яблуні та один корінчик малини, яку дали мені в подаруночок. Сосна мугус стане прекрасним доповненням до моєї колекції декоративних рослин. Продавці обіцяють, що це невисоке таке чагарникове деревце. У років 10 висота приблизно 1,5 метри, а в діаметрі крона від 2 до 2,5 метрів. Швидкість зростання повільна, щорічний приріст від 10 до 15 см як у висоту, так і в ширину. Я обрала для неї саме сонячне місце на ділянці, адже сосна гірська мугус дуже погано росте в тіні. Перед тим, як висадити рослину, я на 7 годин замочила її у розчин з укорінювачем. В лунку додала пісок, ґрунт, що на ділянці, добре змішала і посадила. Друзі, ходімо подивимось, як прокидаються мої рослинки. Наприклад, дерен ще спить, спірейки уже такі гарні, ось-ось розпустяться, стоять. Дивіться, вже зеленіє брунечка, розкривається. На сонячній ділянці княжик уже прокинувся, а от в тіні іще спить на другій ділянці.
Похириплідник також не спішить розкривати свої брунечки. Здається, що він ще спить і навіть не думає. Дуже гарно прокидається барбарис. Ті, що на сонечку, гарно вже прокидаються, а ті, що на півтіні, іще не спішать. Ось так виглядає верба уденська секка. Нарешті, нарешті я дочекалась. На третій рік вона видала свої гарні повноцінні котики. Кожна гілочка наче всипана цим серебряним пушком. Добре перезимувала моя деревовидна півонія. Її я огороджувала, створювала вітровий бар'єр, і їй це сподобалось. До речі, декоративні хвойні рослини ще не спішать змінювати свій колір із зимового на літній і ще мають такі дещо бронзові та мідні відтінки. А ще я забула про кущ дерена, який також треба посадити. Дерен гарний, із красними пагінцями і з варієгатним листям буде влітку. Шукаю йому гарне місце, щоб він і дещо прикривав паркан, але щоб і не закривав аж настільки. Тому підбираю і враховую його розміри у дорослому вигляді. Дерен – це потужний листопадний чагарник заввишки до 3 метрів з тонкими гілками, які на зиму набувають коралово-червоного забарвлення. Але такого забарвлення набувають тільки молоді гілочки, а старі гілочки стають звичайно коричневого кольору. Тому рослину бажано б оновлювати та обрізати, якщо ви хочете мати саме красні молоді пагінці. До речі, цей чагарник ще й квітує із травня по червень. Друзі, а ви помітили, що у лунку до щойно посадженої рослинки я додаю кальцієву селітру. Розкажу трішки про це добриво. Воно містить у своєму складі 19% кальцію і близько 13% азоту. Ви можете сказати, ну що той кальцій дає? Але недолік кальцію позначається в першу чергу на кореневій системі. Вона перестає отримувати необхідну кількість поживних речовин. Місцевий баланс порушується, коріння перестає поглинати вологу, що надходить до них, і в кінці кінців загнивається. А після цього рослина гине І ми не отримуємо гарного нам результату. Тому я додаю саме кальцієву селітру у рослини, які посаджені в минулому році, в яких коренева система ще не так розвинена. А це, друзі, три корінчика гравілата, які мені вдалося врятувати і виростити. Прибираю старі листочки і опушую ґрунт біля корінчиків. Далі на цій клумбі гортензія Ваніла Фрезі. Так, обрізана мною не по всіх правилах любителів гортензій. Та я боялася, що вона не перезимує. Над цією трояндою я будувала вітровий бар'єр. І ви знаєте, мені здається, це їй допомогло. Більшість пагінців перезимували добре, а ось цю тільки окучувала ґрунтом. Також непогано. Так виглядає моя гвоздика периста. Зверху, на жаль, кущики підсохли, ну мене щось дьорнуло взяти її і підстригти, щось мені не сподобалось. А це аквілегія. В тому році мені вдалося виростити дуже багато корінчиків із насіння. Ось так вона виглядає зараз. В неї старе листя має сухий вигляд, я його обрізаю, відриваю, воно добре відривається і без сікатора та без ножниць. Прибираю і залишаю такі молоденькі кучеряві листочки. І чекаю весняно-літнього квітування аквілегії. А цей зелений килим, та це ж фантастика! Знаєте, що це? Це однорічний дельфініум, який минулому році я вирощувала на розсаду, висадила, він гарно квітував, а тепер ось такий килим. Дельфініум прокидається на сонячній ділянці. Ось така троянда обрізана. Шавлія карадона прокидаються кущики. Це наперстянка має ось такий ще зимово-весняний вигляд. Це куничник Карл Форстер прокидається також. І ось цей зелений килим. Ох, і ж цвітіння буде. Ну, ось такий загальний вигляд. Не роблю бордюрчика, адже ще я розширюю і розширюю клумбочку. Роблю це поступово, часу мало, а робота це досить нелегка. Ну і ось тут це інша сторона моєї клумбочки. Ходімте, ходімте, зараз покажу.
Ще трішки, друзі, ось дивіться, який чудовий кущ. Він весь у квіткових бруньках. Це ж буде феєричне квітування спіреї Гріф Шейн. Це буде красива біла пляма, куля. І одна із самих перших цвітіння в неї буде. А ось це віола. В тому році я її сіяла, в тому ж році вона в мене квітувала, кущики гарно-гарно перезимувала і дивлюсь, буде знову квітнути. І гвоздика. Ну, обожнюю я гвоздику перест. Ну, і де вона мені? В руку дається, як кажуть. Ось така ще пуста весняна клумба, але вже можна бачити, що потрібно досадити. А це, друзі, персик красень. Дивіться, які гілочки гарного вигляду, бруньки ще закриті, тому оброблю. В мене є фунгіцид плюс інсектоакарицид весняна брунька, і буду нею обробляти. А це наші багатостраждальні яблуньки. Яблуні я замовляла в агромаркеті. Колоновидна яблунька коштує 271 гривню, а от яблунька Red Chief коштує 141 гривню. 3 тижні ці яблуньки були у нас на балконі, чекали, допоки ми їх висадимо. Добре, що там була земляна така грудочка, вологий субстракт, і ці яблуньки, ну, я скажу, що ще добре себе почувають. Це той куточок, над яким я гарно працювала минулого року. Є клумба квіткова, буде трішки пізніше квітувати, є кущики, два куща верби, це туя вересковидна і ще там ялівець, здається. Ось так обробила, зробила бордюрчик, засипала корою. Ну і тут ялівець і така гірка невеличка із декоративними квітами. Ось так зараз виглядає наша ділянка. Пусто, сухо. І далі берусь до обробки. Брунька. Я вважаю, що ще вона допоможе. Ще бруночки закриті. У нас не так тепло і перед цим були морози, тому дерева не спішать розпускатися. Я дивлюсь, наприклад, на півдні України, там уже на всю все квітує, все розпускається, там уже весна йде наповну. У нас, на жаль, ще холодніше, а можливо і на щастя.
Друзі, а пішла навідать нашу стару клумбу, так там взагалі ще спить. Тут більш прохолодніше, менше сонця і більш східніша сторона. Троянди чорні стоять, барбарис ще не прокидається. Ну, взагалі, все ще таке досить-досить, як рання-рання весна, порівняно з тією сонячною ділянкою. Ось показую свої вереси. На жаль, те літо було дуже посушливе, ну дуже посушливе. Ще побільшало сонця на ділянці. Тут впала деревина, яку ми зрізали восени. На жаль, вітер її звалив і потрібно було прибрати. І через це вереси мої посохли. На жаль, там тільки два кущика, які я планую пересадити, а все інше висохло. Дивлюсь відео із минулорічних, такі гарні, яскраві, чесно, ну дуже мені сумно. Але, ну що поробиш? Переходжу до обрізки на цій клумбі. Знову ж таки, перовська. Від землі відрізаю сантиметрів на 10-15 висоту. Обрізаю головатень, який тут не потрібен, зимував так, не встигла я його, на жаль, обрізати. І обріжу обов'язково троянди. Троянди обрізаю під корінь, це троянда Айспірін. Не знаю, що з неї буде, це в неї буде третє літо. І ось так виглядає клумба. Ну, ще зовсім, ну, сонце вже сідає, а я накопала ось таких добряків. На силу викопала, але перед цим ще хочу обробити троянди, бо залишився розчин, і ще трішки оброблю для профілактики лохину. Беру я все своє добро, що накопала, і швидесенько, хутесенько буду його саджати. Адже вечір ввечері йде, йде і скоро вже буде темно. Ходім, друзі, все зараз покажу, розкажу, що ж у мене тут є. Тим'ян, викопала декілька кущиків, корінчиків. Це люпин, настільки мощний корінь, ну дуже потужний, не знаю, приживеться чи ні, потім вам пізніше покажу обов'язково. І ще мені захотілось кровохльопка, вона називається російською, а українською зараз, як завжди, Google в поміч, це родовик лікарський. Крутилось, крутилось на язиці, але Google допоміг. От зараз це все знайду йому місце, де б я хотіла його бачити на цій ділянці, і все швидесенько буду саджати. Без всяких добрив, просто луночка, просто водичка і зверху це все присипать земелькою.
Ось такі от коріння. Це, до речі, родовик, також дуже потужне коріння. Ось тут, біля цієї діляночки, я хочу спереду від камінчиків посадити такі рослинки невибагливі, які б мали куртиночку, щоб не прямо впритик до камінчика підходила трава, бо її треба стригти, і це буде дещо незручно. Тому мені тут хочеться отак от відділити рослинками. Але подивлюсь, що з цього вийде. Можливо, в подальшому висаджу тут однолітні рослини, наприклад, такі як алісум. Він має гарний килим, постійно квітує. Чому б і ні? Це я так подивилась вже на свою розсаду, і мені це прийшло на думку. Весна в саду – це коли приходиш помилуватися цвітом, а виходиш з відром добрива, секатором і списком справ на місяць. Але нічого, заради цієї краси можна й трохи попрацювати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. І нехай ваш сад завжди квітне!